Колекція весна-літо, лот номер 2. Сукня Максі з камінчиками на комірці. Чорні брюки середньої посадки. Червоні штани з брендовою вставкою TwinSet. Чорна базова кофтинка на блискавці. А ця маєчка доповнить будь-який ваш образ. І дуже підійде до цих брюк. Неперевершені штанці, які доповнює сіра кофтинка. Неперевершена туніка в холодних кольорах. Напівпрозора кофтинка на гудзиках. Яскравий червоний вкорочений топ. Чорна подовжена кофтинка. Літня яскрава малинова сукня. Також неперевершена літня сукня. Кофтинка з деталями на декольте. Словами не описати, як виглядає це плаття на тілі. Чорна сукня на гудзиках від TwinSet. Ще одна сукня від TwinSet, ну і ззаді на спинці логотип TwinSet. Неперевершений чорно-білий лонг. Неперевершена кремова сукня з камінцями на комірці. А ця накидка має бути в кожної з нас. Також маємо дві одиниці преміального одягу від бренду Blue Girl. А цей неперевершений піджак підкорив моє серденько. Чорна напівпрозора кофтинка. Футболочка з глибоким вирізом та камінцями на плечах. І маємо три одиниці таких футболочок.